Чи замислювалися ви колись, скільки Україна насправді втрачає через так звані сірі схеми в економіці? Я говорю про лазівки та хитрі трюки, які потихеньку викачують мільярди з бюджету країни щороку. Давайте розберемося разом. Уявіть собі мережу зі ста мільярдами гривень, що проходять через анонімні банки. Припустимо, п'ятдесят мільярдів з них надходять як так звана гуманітарна допомога. Але ось у чому заковика. Це насправді звичайні товари, які уникають податків та митних зборів. Це двадцять відсотків втрат П Д В, тобто десять мільярдів прямо з кишені держави. Додайте ще два з половиною мільярда за митні збори, і ми вже маємо дванадцять з половиною мільярда втрат, перш ніж ці товари взагалі потраплять на полиці. Далі, давайте поговоримо про продаж в тіні. З цих товарів, можливо, сімдесят мільярдів продається без офіційного оформлення, без П Д В, без жодного сліду. Це ще чотирнадцять мільярдів, що зникли. А коли прибутки надходять? Сірі схеми ухиляються від вісімнадцяти відсотків податку на прибуток підприємств, тож сім мільярдів прибутку – це ще двадцять шість мільярда гривень, що зникли. Але це ще не все. Подумайте про працівників. Можливо, десять тисяч людей отримують зарплату в конвертах, без офіційної зарплати, без сплати податків. Це ще один мільярд гривень, втрачений через соціальні податки та податки на доходи. Підсумуйте все це, і ви побачите майже тридцять мільярдів гривень втрат щороку, лише від однієї мережі. А якщо таких мереж п'ять чи десять, це двісті-триста мільярдів гривень, майже п'ята частина всього бюджету України, гроші, які могли б піти на фінансування лікарень, шкіл чи оборони. Ці сірі схеми – це не просто цифри, це тиха криза, яка краде майбутнє країни. Справжня ціна – її платить кожен українець щодня.